Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. І щоденно, рядок за рядком, сторінка за сторінкою, продовжуємо порядку цього збірника читати. В тому знаходимо свої змісти, послання нам на щодень. І наступні рядки. Почали ми твір «Тополя». Минув рік, минув і рік, минув другий, козака немає, сохне вона, як та квіточка, ніхто не питає. Чого в'янеш, моя доню? Мати не спитала. За старого багатого нищечком єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що прибрала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки поплачуть. Легше мені в труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала. Все бачила чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй на сім світі без милого жити. Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько? Чи жив здоров, чи він любить, чи забув, покинув? Скажи ж мені, де мій милий, край світа полинув. Бабусенько, голубонько, скажи, коли знаєш, бо видає мене мати за старого заміж. Ну, сьогодні такий буде для вас уривочок. Продовжимо наступного разу. Читаємо Кобзар, друзі. З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.